Всім привіт, з вами Михайло, лікар медицини невідкладних станів, і ми з вами продовжуємо розгляд питань медицини невідкладних станів. І зараз ми повертаємося, після того, як поговорили про реанімацію, повертаємося до протоколу огляду пацієнта. Так? Вже ми обговорили, що нам робити в первинному огляді, як нам проводити реанімацію, і тепер ми повертаємося до нашого протоколу. Отже, сьогодні мова піде про компонент А. Він же ж асфіктичний або асфіксія. Так? Що в себе включає цей компонент, чим він є важливий, і поговоримо про нього. Отже ж, асфіксія є дуже серйозною проблемою. Визначити її можна деколи цей компонент займає буквально секунду часу, а деколи це є значно складніше. Секунду часу, так як коли ми заходимо, наприклад, в хату до людини, або бачимо якого-небудь іншого пацієнта, і просто бачимо, що він має вільне дихання, так, видне, помітне, добре ходить повітря, або ж ми до нього звертаємося, як вас звати, ви мене чуєте, він нам чітко відповідає, ми розуміємо, що порушення прохідності дихальних шляхів в нього немає. Все ж таки, в ряді випадків не так просто визначити, чи є там якесь порушення і чи є якийсь ризик порушення прохідності дихальних шляхів. Як це зробити? Особливо це важко в пацієнтів з інсультом. Дуже часто ознакою порушення прохідності є храпіння. І дуже часто воно може зникати, якщо, наприклад, ми легко запрокинемо голову пацієнта, випрямимо, прошу звернути увагу, випрямляємо дихальні шляхи, так? Своїм запрокиданням або виведенням щелепи, так? І пацієнт починає нормально дихати. Так? Тобто усунення храпу внаслідок виведення нижньої щелепи говорить нам про те, що була порушена прохідність дихальних шляхів. І часто навіть цей звичайний храп, наприклад, пацієнта, який має кому, допустимо, пов'язану з гострим порушенням мозкового кровообігу, так, то першим ділом, усунувши це западіння м'яких тканин язика, або, можливо, там вже зібралися якісь слинні виділення чи інші, може, блювотні маси, якщо ми все це вичистимо, то ми усуваємо першу причину і дуже велику проблему – це гіпоксію пацієнта. Так, можемо тому допомогти. Звичайно, значно складніше є з асфіксіями і якимись сторонніми тілами. Так? Якщо людина при асфіксії стороннім тілом, ми зразу бачимо, що вона кашляє, в неї щось їй мішає, часто такі люди тримаються за горло, тобто в них є явне удушення, то вони кашляють, тобто в них є неповна обтурація, то їм треба за ними спостерігати, якщо так би казати, і спонукати їх кашляти, можна надати їм нахилене положення, щоб це тіло вилітало.
В разі, якщо в нас є повна асфіксія, повна обтурація дихальних шляхів, то ми можемо використовувати, не можемо, повинні використовувати прийом Хеймліха для того, щоб стиснути грудну клітку і витиснути залишковим об'ємом повітря це тіло, яке є в дихальних шляхах. Прийом Хеймліха, він виконується наступним чином. Ми стаємо позаді хворого, трошки збоку. Одну зі своїх ніг ми ставимо між ногу пацієнта і виставляємо її вперед, щоб у нас була добра опора пацієнта. Тоді ми його обхоплюємо під руки і заходимо так, щоб наш один кулак впирався в його епігастральну ділянку. І ось такими рухами швидкими, тягнучи на себе вверх і повертаючи цей кулак, дуже швидко ми створюємо тиск, позитивний тиск в грудній порожнині і виштовхуємо це тіло назовні. Отже, це є один з скажімо так, найпростіша форма Хеймліха. У разі, якщо нам це не вдається, то ми повинні подумати про використання додаткових інструментів, особливо коли пацієнт втрачає свідомість і наближається до стану клінічної смерті, то ми починаємо швидко думати про те, щоб провести пряму ларингоскопію. Якщо ми маємо можливість побачити це тіло, взяти його щипцями, мають бути для того спеціальні у вас в дихальній сумці, я вже про це казав минулий раз, мають бути спеціальні щипці, так, які є зігнуті, такі викривлені і довгі. Цими щипцями можна витягнути стороннє тіло і таким чином звільнити дихальні шляхи. В разі найбільш, скажімо так, складної ситуації, дуже крайньої, потрібно проводити конікотомію. Якщо ми не можемо інакшим чином ніяк усунути це тіло, не можемо заінтубувати пацієнта, провести ларингоскопію, то ми повинні проводити конікотомію. Екстрена конікотомія, один з найпростіших її методів, це є постановка катетерів або товстих голок в щитоперсневидну мембрану. Так? Щитоперсневидна мембрана у нас знаходиться над персневидним хрящем. Ось у нас є персневидний хрящ, він такий кругленький, так? Перстень всередині. А над ним ось тут сходяться дві частинки щитоподібного хряща, в чоловіків вони формують кадик. Так? Ось у мене тут є кадик. І зразу під ним ось ця ямочка, коли ми сходимо і падаємо на персневидний хрящ, ось тут у нас є щитоперсневидна мембрана. Це місце, де є мінімальна кількість судин, мінімальна ймовірність якось нашкодити, і туди ми можемо вставляти катетери максимального розміру, причому кілька штук венозних. Так? Як це робиться? Береться на катетер, береться шприц, в нього набирається трошки фізрозчину або іншої рідини, ну, або вже на крайняк сухий шприц, бо це екстрена ситуація.
Катетер вводиться і аспірується. Коли ми пройшли і побачили, що заходить повітря або вільно пішов поршень, то ми тоді лишаємо катетер, витягаємо голку. І так можемо ставити кілька катетерів, якщо в нас немає спеціального конікотому. При наявності конікотому, звичайно, ми користуємося ним. Теж максимально стараємося його вводити через щитоперсневидну мембрану, так як це є найпростіше місце. І у випадку конікотомії є важливим те, що ми можемо попробувати, якщо навіть тіло попало, хоча це дуже рідко буває, якщо воно попало нижче щитоперсневидної мембрани, то ми можемо якимось інструментом зайти і проштовхнути це тіло, наприклад, через катетер зайти якимось тупим інструментом, допустимо, провідником від... Ну, провідник тут навряд чи поможе, але може якось нам вдасться туди поставити провідник від ендотрахеальної трубки, так? Можемо попробувати проштовхнути це тіло в правий головний бронх, таким чином звільняється вхід в лівий головний бронх і хоча б одна легеня буде залишатися дихати. Звичайно, на всі ці голки, якщо ми їх використовуємо, потрібно поставити маску і подати туди подачу кисню. Звичайно, це не буде адекватне відновлення дихання пацієнта, але в випадку немання нічого, і коли ми розуміємо, що від цього безпосередньо залежить життя пацієнта, то, звичайно, це буде варіантом його врятувати. Так? Добренько. Далі. Важливо пам'ятати про те, що є пацієнти, в яких дихальні шляхи є в стані ризику, так би мовити. Так? На це вказує, наприклад, відсутність блювотного рефлексу. Що пацієнт є без свідомості, ми хочемо перевірити його дихальні шляхи, беремо відсмоктувач з твердим наконечником пластмасовим і пробуємо блювотний рефлекс, так, на корінь язика натискаємо. Якщо він відсутній, це і недобре. Такого пацієнта треба заінтубувати, постаратися заінтубувати або поставити інший надгортанний повітрохід. Чому? Тому що може бути великий ризик блювання і при тому буде обов'язкова аспірація, тому що у нас відсутній блювотний рефлекс. І якщо ми пробуємо його відсмоктувачем, то навіть в разі його виникнення ми тут же можемо відсмоктувачем відсмоктати. Один з найпростіших методів відновлення прохідності дихальних шляхів, як вже було сказано, це є запрокидування голови з підняттям підборідка, нижньої щелепи, або виведення самої щелепи. Так? Будемо пам'ятати про постановку повітроходів, наприклад, звичайно, повітрохода Гведела, так, зігнутої трубки. Будемо пам'ятати, що він проводиться тільки в тих пацієнтів, в кого є відсутній блювотний рефлекс, інакше можемо собі сильно нашкодити.
Так само з інтубацією. Можемо інтубувати тільки пацієнтів з відсутнім блювотним рефлексом, а в разі, якщо нам в випадку екстреної медичної допомоги доводиться інтубувати пацієнта, який не є в стані клінічної смерті, але дійсно потребує інтубації, інакшого варіанту в нас немає, то ми повинні хоча б використати, і в нас немає міорелаксантів, в нас немає гіпнотиків, які могли би нам дозволити вільно заінтубувати цього пацієнта, то ми повинні використовувати для інтубації хоча б місцеві анестетики. Так. Ідеальний варіант — це і лідокаїн 10%, але у нас в укладках частіше є новокаїн. Так. Його треба вводити як в ротову порожнину на корінь язика, так і через щитоперсневидну мембрану. Теж він вводиться в гортань, щоб анестезувати її максимально. Тому що наявність збереженого захисного в нас ларингоспазму може не дозволити нам заінтубувати цього пацієнта, як би ми не хотіли. Тому, ну, скажімо так, відносно простий і більш-менш дієвий варіант — це є анестезія місцевими анестетиками. Будемо надіятися, що у нас колись з'явиться 10% лідокаїн, багато має застосувань в клініці невідкладних станів. Ну, одне застосування це буде, звичайно, анестезія гортані, так, для кореня язика, носоглотки, так, для інтубації пацієнтів, які не є в стані клінічної смерті. Тобто, ще раз собі нагадаємо, так? Легко оцінити прохідність дихальних шляхів. В більшості випадків це досить легко. І будемо пам'ятати, що пацієнти, наприклад, і після інсульту, вони повинні транспортуватися з припіднятим головним кінцем, але без подушки. Тобто голова має бути розігнута, а головний кінець припіднятий. Не підкладені подушки, які перегинають дихальні шляхи і мішають проходженню, а власне має бути голова запрокинута, але головний кінець припіднятий. Також можемо подумати в ряді випадків про транспортування пацієнтів на бік, і ми знаємо, що взагалі поворот на бік теж є одним з найпростіших методів забезпечення стійкої прохідності дихальних шляхів, особливо, наприклад, після епілептичного нападу, у хворих в стані алкогольного інтоксикації сильної, глибокої, так? Просто їх достатньо повернути на бік, і маємо вже забезпечену прохідність дихальних шляхів. Дякую, будь ласка, пишіть ваші коментарі, запитання, побажання і доповнення.